Дмитра Фірташа затримали у Відні. Як повідомили у місцевій прокуратурі, це не пов'язано із рішенням Вищого земельного суду Відня. Сьогодні він дозволив передати українського бізнесмена до США. Затримання здійснили на підставі європейського ордера, який видала Іспанія. Там йому закидають відмивання грошей. А в чому звинувачують українського мільйонера Сполучені Штати та від кого тепер залежить, чи постане він перед американською Фемідою, розкажуть наші журналісти.
Ось Дмитро Фірташ заходить до будівлі Вищого земельного суду Відня. Сьогодні тут розглядали апеляцію австрійської прокуратури на рішення 2015 року про відмову у видачі українського бізнесмена Сполученим Штатам Америки. Зала суду переповнена, присутні понад 40 журналістів із шести країн. Спочатку заслухали позицію Верховної прокуратури, після чого надали слово стороні захисту і самому Дмитру Фірташу. Той від виступу відмовився. Після тригодинного засідання рішення було прийнято. Суд дав добро на передачу Дмитра Фірташа до Сполучених Штатів. Головуючий суддя Лео Левняк-Іванський зауважив, що міністр юстиції Австрії ще може відхилити клопотання США про екстрадицію бізнесмена Дмитра Фірташа. Місцеві журналісти повідомили, що Австрія за домовленостями зі США зобов'язана видати їм українського олігарха, незалежно від його провини та місця скоєння можливих злочинів. Нагадаю, українського олігарха Дмитра Фірташа затримали в Австрії в березні 2014 року на запит американських слідчих. Проте випустили під заставу у 125 мільйонів євро. США звинувачує Фірташа у дачі 18,5 мільйонів доларів хабара за ліцензію на розробку титанових родовищ в Індії поза конкурсом. Крім того, в листопаді минулого року Австрія отримала запит на екстрадицію Дмитра Фірташа до Іспанії, яка оголосила його у розшук. Там його підозрюють у відмиванні грошей. Справа Фірташа іспанська прокуратура розглядала в рамках операції «Варіола», розпочатої торік у липні з арешту в Барселоні сина колишнього мера Києва Степана Черновецького. Документи, знайдені в ході обшуків, і допомогли слідству вийти на Фірташа, зазначили іспанські правоохоронці. Наприкінці 2015 року в Україні проти Дмитра Фірташа відкрили кримінальне провадження за розкрадання 5 мільярдів гривень. Бізнесмена звинувачують у неповерненні кредиту Нацбанку, який Фірташ взяв на стабілізацію ситуації в банку «Надра», що належав олігарху. Анастасія Муратова. Новини на Першому.